Які несподівані повороти долі вас чекають? Давайте подивимося. Ну, дивіться, карти показують, що ви щось тут переживаєте за якісь гроші, може, що ви їх не збережете чи не отримаєте, да? А несподівано має бути результат. Як гроші будуть там, де вони мають бути, не знаю, кому це підходить, да? Ну, отак. Може, ви переживали, що там, не знаю, ви заглянете, а їх немає, чи на рахунку десь пропадуть. Ну, чогось така історія йде, що от якісь гроші, які мають бути, їх немає, але вони будуть. Розумієте, вони там є. Ви фінансово будете відчувати якусь безпеку. Також може програтися, що у вашого партнера покращуються фінанси, да? Або немає якогось фінансового обману, якого ви боялися. Ну, якась дивна історія, але менше з тим. Ну, от ви дуже за щось переживали. Не знаю, може ви комусь давали в борг і думали, не віддасть, людина віддає. Або десь комусь довірили там свої кошти, думали, що вже їх там немає. Но вони є. Розумієте? От ви як впевнюєтесь, що от все на місці, все так, як має бути. Що нічого нікуди не пропало. Ось така історія.